Іду вам чинити омлет такый воздушный, добрый. Всім гарного і позитивного. Дивіться рецепт. І збиваєме яйця. Дві яйця. Дуже люблю робити всьо з двох яєць. І збиваєме дві яйця файно. Наливаєме 100 грам молока. Даєме 2 ложкы мукы. Зараз мало присолиме. Далі вержеме пупру. Видите, сяк і збиваєме. Лиш не кажіть ми, што то много мукы, то вже не яйця, то вже блінчикы. Не треба мені таке розказувати. Я таке люблю. Я таке люблю. Вы собі чиніть тогды, яке вы хочете. Се буде з сиром. Ой, мамина мама. Вы знаєте, на чому я люблю жарити, нє? Додаєме масла на маслові. Ай, яка се буде нямка. Ніякі влої, масло. Сиплеме мало половину омлета, половинку. Половинку лиш. Я хотіла вчинити з самым сиром, а далі думаю, та нє, бринза май добра. Ідеме ще бринзу класти. Візьме сир, поливаєме, посипаєме ще бринзу, поливаєме, посипаєме, ко як хоче. Кось може поляти, кось може посипати. Лиш се така бринза, не, што се ся скоро буде лити. Се не з України бринза, се з Чехії бринза. Заливаєме остальну смесь усяк омлета. І най ся пече. Зараз вам покажу результат, якый буде. Вы коли перевернете омлет, обов'язково треба прикрити сяк кришку. І з другої стороны тепер най ся там пече. Він зараз так напухне і буде такый добрый, што най ся не приказує. Так, туй наш омлетик є ниякый. Якый се добротный. Йду вам показати. Дивіться, як ся натягає сир. А на маслові. Ну, дуже добре. Ну. А бринзочка.
Ану, подуйте ми мало в рот. Угу. Што вам хотіла казати? Бринза бомба. А можете ще там узяти та з барбекю соусом, дуже люблю барбекю. Ну, дуже добре. Такый омлет. Всім гарного і позитивного. Варіть їсти, бы сте не были голодні.